Мої вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Базарний день». І сьогодні ми на одному із луцьких ринків будемо дивитися, чи знизилися ціни на сезонні овочі та фрукти, а саме на полуницю, черешню та молоду картоплю. Тож ми вирушаємо дивитися, ну а ви поки підписуйтесь на наш ютуб канал, аби не пропускати найцікавішого та найголовнішого. Тож, сьогодні ми шукаємо полуницю і бачимо вже, що за один кілограм полуниці шістдесят гривень. Ну а картопля на ринку саме тут тридцять п'ять гривень за кілограм. Будемо дивитися, в яку ціну далі. Добрий день. А скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас картопля?
Яка? Стара, молода?
Молода.
Молода є і по тридцять, і сорок.
А ціна взагалі на картоплю впала за останнім часом?
Да, впала.
А наскільки впала?
Ну, була ж е, по п'ятдесят і сімдесят, а зараз по сорок і тридцять, то ж впала.
Тут ми також бачимо полуницю і також бачимо, що ціна на неї впала по п'ятдесят п'ять гривень або ж по шістдесят п'ять гривень. Черешні на луцькому ринку також є багато, і зараз бачимо, що ціна впала сто тридцять гривень за кілограм.
Полуниця по сімдесят гривень, домашня мармелад.
А ціна сильно впала?
Ні, навпаки, була дешевша.
А по скільки продавали?
Була по шістдесят, а сьогодні вже сімдесят.
А буде підвищуватись ціна чи вже ні?
Хто його знає, як, як погода покаже.
Добрий день.
Добре. Вже за вами скучила вже давно.
Ми теж. А розкажіть про черешню знову, чи впала ціна?
Е, ні, піднялась ціна, на молдавську підняла, на Чернівці опустилася. Вже сто тридцять, вже дешевше, а молдавська так і є двісті двадцять.
А розкажіть, в чому різниця між молдавською і чернівецькою?
Е, ну, чернівецька йде більш така чуть-чуть з кислиночкою і по калібру менша. Молдавська йде вже така, як, вже як наша колишня мелітопольська, велика, сочна, без звірів. Ну, просто ідеально.
А яку люди беруть частіше?
М, чесно вам скажу, беруть молдавську, але не багато. Наприклад, чернівецьку може там кілограм взяти, молдавську пів кілограма триста грам, але в загальному перша продається молдавська завжди. Я кажу, я її їм цілий божий день і не можу зупинитися. Це якась біда грошам.
Смачно.
Правда кайфова. А тепер попробуйте чернівецьку. Ви просто зараз порівняєте.
І ця добра, і ця, але ця кисліша, ця солодша, але обидві добрі.
Угу. Я ж кажу, та з кислинкою йде, а та вже така. Перша нею не їсишся, вона така велика, мощна, там з'їв грам двісті і ти можеш наїстися.
Угу. Ой.
А той, а ось сюди. <laughs> Це біда.
А у вас і полуниця є, чи...
Ні, немає, їде з поля.
А. А коли буде полуниця?
Е, ну, сьогодні на другій точці везем, а в мене вже завтра.
А це яка полуниця?
Е, Борохів село. Борохів, отак правильно.
А в яку ціну будете продавати?
Не знаю, чесно. Чоловік їде, м, без поняття. <laughs> Не знаю, чесно. Я просто не знаю, по чому він її купив сьогодні, бо там ціна пригає, то дощик, то не дощик, то маленька, то велика, то не знаю.
Розкажіть, чи падають ціни зараз на полуницю?
Ну, був такий період, падало і сорок, і п'ятдесят гривень було. А зараз дощів нема, нема полуниці, висихає. І сьогодні різко ціна пішла до гори. Сьогодні сімдесят п'ять гривень.
А це яка у вас полуниця?
Суперова, м'ягенька, солодка, Вікторія.
Ну, а, а звідки це вона привезена?
Це з проміні.
А черешня? Ціна, я бачу, ніби так.
Різні, є різниця. Це закарпатська черешня. Вона дешевша, трошки така червоніша. А це молдавська, це привозна.
А наскільки ціна впала в черешні?
Ой, сто гривень мінімум.
Буде знижуватися ціна чи вже така?
І я думаю, буде зараз пойде масова черешня, буде чернівецька.
Люди зараз більше беруть черешні і полуниці?
Ні. Дорожче брали краще.
Бо, мабуть, вже вдома в кожного.
Да, о, хто встиг, шпаки не з'їли, то да, дома є. А народ жалується, що шпаки що поїли.
А картопля, я бачу, у вас є. В яку...
Це наша привозна. Ой, не привозна, це наша. Волинська, хрінники.
Угу. А ціна на картоплю зараз знизилась чи така сама?
Ні, знизилась. Тож була, була шістдесят п'ять і шістдесят, зараз сорок п'ять і сорок.
А наскільки?
Бачите, на двадцять гривень подешевіло. Вже на люди почали копати свою картоплю, ціна присіла.
А скільки вже сьогодні продали?
Картоплі? Так. Сьогодні не картопельний день, вчора був картопельний.
А вчора скільки продали?
М, Два мішка.
А полуницю люди беруть взагалі от сьогодні?
Беруть, беруть. О, коли вона була сорок п'ятдесят, ходили, ну, поки не треба. Сохне на городі, то сімдесят п'ять вже треба. Такий парадокс.
В яку ціну у вас полуниця? І звідки привезена?
Це наша місцева. Е, є така трошки меншенька, шістдесят гривень, трошки більше сімдесят.
А ціна впала, так?
Е, просто піднялася, бо менше стало полуниці, бо суха погода, немає дощів. Була п'ятдесят продажа, шістдесят гривень і сорок маленька. Зараз сьо-, на сьогоднішній день трошки піднялася.
А черешня?
Черешня наша місцева теж.
В яку ціну зараз ви продаєте?
сто шістдесят.
А на черешню суттєво впала ціна.
Так, на черешню так. Бо була імпортна черешня, то була набагато дорожча.
А звідки?
Е, Це наша волинська.
А, черешня.
Так.
А люди беруть багато?
Потрошки.
А сьогодні скільки вже продали черешні?
Ну, не зовсім небагато, кілограм може.
А полуниці?
Полуниці більше.
Тут ми бачимо таких три ящичка з молодою картоплею. Велика, бачимо, коштує тридцять п'ять гривень, середня тридцять, ну а маленька по п'ятнадцять гривень.
Тож ми обійшли луцький ринок. І справді ціни на черешню все-таки знизилися. Раніше вона коштувала двісті п'ятдесят гривень, а зараз десь приблизно сто шістдесят гривень. Якщо на черешню ціни знизилися, то на полуницю навпаки трішки підвищилися у зв'язку з погодніми умовами. Ну і, звичайно, на картоплю ціни також впали. Тож ласкаво просимо до луцького ринку. Ну а з вами була Христина Дричик в програмі «Базарний день». Тож до нових зустрічей!